Всім привіт! Сьогодні, дев'ятнадцятого березня, хочу показати, що в мене росте на моїх підвіконнях, в якому що стані, на якому етапі, що коли посіяно і що ще планую сіяти, і дещо навіть сьогодні. Отакі в мене вже є перчики. Це я, такі вони в мене експериментальні для парничка, посіяні двадцять другого січня. Ось в такому стані, дивіться. Я вважаю, що дуже непогано, але вже коріння гарно оплело. Я думаю, що сьогодні вже пересажу їх в півлітрові стаканчики, бо вже їм тут трішки замало місця. І підживлю, до речі. Підживлювати буду фосфорно-калійним добривом. Там трішки азоту є, але найбільше там фосфору, для того, щоб гарно розвивались наші корінці. Хоча з ним, як бачите, з корінням і так все добре. Ось такий у нас каптур посіяний двадцять дев'ятого січня. До речі, вирощую я на підвіконнях, підсвітку робила лише перші декілька діб, поки, коли тільки сходи з'явилися. І все. Далі у мене виключно підвіконня, виключно натуральне світло. І, як бачите, все з ним нормально. Температурний режим теж, в мене немає можливості його регулювати, тобто як в квартирі, яке є опалення, так і є. Тому коли деякі блогери розповідають, що ось тільки так, виключно, я вам зараз розкажу секрет і робіть тільки так, ну, напевно, це непогано дотримуватись того температурного режиму і освітлення, але, як бачите, і без нього все росте доволі непогано і розвивається. Це петунія Тайтл. От коли вона посіяна була, я не пам'ятаю. У мене в зошиті записано, але зараз я не зможу сказати. Теж планую сьогодні вже розсадити окремо, в стаканчики буду маленькі, бо вже теж гарненько коренева система розвилась. Пора вже розсаджувати і підживлювати так само. Зараз піду до наступних підвіконь, покажу все решту. Тут у мене живуть квіточки. Тут алісум переважає. Оце алісум і оце алісум. Сіяла я його, десь я записувала, ось, восьмого березня. Сьогодні, нагадую, дев'ятнадцяте. Тобто за одинадцять днів просто насінинка в ґрунт, без пророщення якогось, без... Ось дивіться вже, які гарні. Дуже гарні, до речі, вперше його вирощую алісум. І прямо радується душа, наскільки швиденько, дружно з'явилися сходи, гарно розвивається, без, без жодних нюансів. От скільки посіялось, стільки проклюнулось, і прямо так дружно. Дивіться, такі гарненькі. Я сподіваюся, що і так надалі вони будуть розвиватися. І, ну, око радує, тому я думаю, що не востаннє я його сію. Це чорнобривці.
дев'ять штучок, десять штучок сіяно, дев'ять проклюнулось, не знаю, чи одна ще пробудеться, чи ні. А тут чому місце? Тому що в мене тут були дві петуньки, але я їх знищила. Ну, не навмисно, звісно. Я їх поливала невдало. Хто вирощував петунії, знає, які вони тендітні максимально, поки вони маленькі. І дуже обережно потрібно бути з поливом. Я поливала з принцовки, і навіть це не допомогло. Я от буквально трішечки там зайва краплинка, і вона змиває просто цю петунію, і я їх знищила обидві, на жаль. Але нічого. Е, так, це у нас, це у нас віола, яка тільки ось буквально сьогодні перші сходи я побачила. Почала прокльовуватись, три рядочка, ось теж я бачу. Сподіваюсь, гарно, гарно проросте. До речі, віола дуже довго. Я теж вперше вирощувала. Я взагалі ніколи квіти на розсаду не вирощувала. Віола восьмого так само. Сьогодні дев'ятнадцяте, от одинадцять днів. Бачите, в один день посіяна алісум і віола. І наскільки різниця, віола тільки-тільки прокльовується. Ну і ось тут на лоджії у мене основна маса моїх посівів, моя розсада. Тут перець, тут баклажани і тут помідори. Ну і один такий експериментальний, е, господи, кабачок. Не знаю, що з нього буде. І тюльпанчиків там трішки. Тут перець окремо. Ось дві ці плошки — це перець, але я їх тут сюди ще досівала трохи. А оце, до речі, баклажани. Перчик сіяла двадцять, двадцять четвертого лютого. Ось це, бачите, це, до речі, хаски. Наскільки він вирізняється. В один день сіяний, але він найкраще розвивається. Е, тут е, був син, перевернув трохи плошку, там декілька штучок в мене випало, то я досіяла помідорками. Це помідорки. Стояли в іншому місці, трошки полягали, але я думаю, розвернуться. Помідорки недавно проклюнулись, помідорки сіяні е, в два етапи, сьомого і восьмого березня. От сьогодні одинадцяте. Ось такі помідорки станом на зараз. Що я планую робити сьогодні? Сьогодні, дев'ятнадцяте березня, я планую сіяти капусту. Зараз я покажу, яку. Ось я підготувалась до сьогоднішніх робіт. Буду я висівати сьогодні капусту. Це три види ранньої білокачаної капусти. Відрізняються вони буквально там в п'ять-десять днів терміном своєї вегетації. Тобто одна трошечки раніше, інша трошечки пізніше. І так я сподіваюся, що у нас трошечки буде така хвиля. З однієї почнемо і продовжимо. Етма, Парел, Сір. Всі дуже гарні гібриди, я сподіваюся, матимемо гарний врожай. Далі Фрідом і Бесті. Фрідом – це цвітна капуста, і Бесті – це рання брокколі. По десять штучок буду висівати. Буду висівати в касету. Чоловік знайшов в гаражі, колись купила, валялась, не знаю. Вирівняла, я думаю, Використаю нормально, бо це буде сорокова касета. Так, далі наші перчики. Вже, як бачите, коренева система проситься, щоб ми їх пересадили в більші тари. Буду ось такі не дуже естетичні, але дуже практичні, дешевий варіант. Це вже не в перший рік, я вже видно по них, не, не перший рік використовую для розсади. Дуже зручно. Стаканчики в дирочки обов'язково потрібно зробити на дні. І буду висаджувати в півлітрові стакани. Петунія. У цієї петунії вчора стався такий землетрус, бо син вивернув. І, ну, я коріння не пошкоджено, але так добряче землею присипано. Але я думаю, що нічого страшного. Я зараз її теж пересаджу, розпікірую, я так думаю, десь ось такого об'єму зразу. Не хочу в двісті, ну, в такі маленькі стаканчики не хочу. Хай одразу в більшу тару і буде собі розвиватися, рости, надовше вистачить. І пролью все, що я буду пересаджувати. По-перше, Енергодар це я буду використовувати для знезараження землі. Це аналог Превикура, але більш бюджетний, дешевший, українського виробництва. Для протруєння землі дуже добре використовувати його. І буду використовувати таке добриво для розсади. Але, ну, добриво для розсади, воно теж дуже різне буває. Тут звертайте увагу, якщо ви будете купувати, звертайте увагу не, не на те, що написано для розсади, не для розсади, а ось сюди. Яку формулу має це добриво. Ось тут у нас азоту сім, фосфора тридцять і калію сімнадцять. Це прекрасно. Як ми бачимо, на першому місці фосфор, який відповідає за розвиток кореневої системи. Це такий собі буде у нас кореневін, укорінювач. Те, що нам треба на даному етапі. На максимально нам потрібно наростити гарну, здорову, гарно розвинену кореневу систему. Всі потрібні мікроелементи, вітаміни, все тут є, тому ось ця формула дуже нам підходить. І все, що я буду зараз пересаджувати, я буду одразу підживлювати, проливати під корінь. До речі, ще ґрунт хотіла. Ось такий я купила ґрунт для розсади, бо починала з щедрої землі, і мені зовсім не сподобалось. Дуже фракція крупна, дуже багато сміття. Ну, для маленького насіння дуже мені не сподобалось. Поки використовую таке, а на наступний рік, я думаю, буду замовляти професійне, професійний ґрунт у великій ємності, бо для розсади це дуже важливо ґрунт. Все, дякую. Ось такі в нас справи на середину березня. Дякую всім, хто переглянув. Діліться досвідом, що у вас, на яких етапах ви зараз, чи вже що посіяли, що не посіяли. І мені здається, що я нормально йду по темпах, нічого з ні з чим не поспішила. Ну, звісно, ці перчики це дуже ранні, я розумію, але вони такі експериментальні для парничка, я хочу спробувати, що в мене з того вийде. А врешті, я думаю, що нормально по термінам я це роблю все. Будемо бачити, як буде далі рослинки наші розвиватися. Всім гарних врожаїв!